Гастролі сумнозвісної акторки-сепаратистки та зірки російського агітпрому Марії Ципко тривають. Солдатська мати, біженка, корінна одеситка, а наступного дня вже корінна харків'янка.
Добрый день, как вас зовут?
Добрый день, Мария.
У нас поднялся весь народ против фашистской власти, которая захватила Киев.
Вы знаете, ну сейчас едут опять же таки. Едут сейчас с Киева на нас сюда, уже вооруженные все едут.
Бандеры издеваются над одесситами. Я обращаюсь к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину.
Знаний режисер Костянтин Станіславський сказав би, що вона переграє, і він їй не вірить. Але багатьох людей їй таки вдається вводити в оману. За кількістю зіграних ролей Ципко скоро вже зможе конкурувати з найвідомішими акторами. Гастролерка з Кривого Рогу знову засвітилася в ефірі одного з російських телеканалів. Цього разу вона юрист з Донецька. Марія скорботним голосом розповіла чергову трагічну історію.
В городе Краматорске была одна семья, позывной ополченца «Рысь». Когда зашли фашисты эти в город Краматорск, они взяли маму, папу, ближайших самых родственников и прилюдно расстреляли в городе Краматорске для того, чтобы запугать всех остальных.
За кілька місяців Марія Ципко зіграла вже з десяток ролей та наплакала відро інтерв'ю. Якою буде наступна роль гастролерки-сепаратистки, дивіться в наступних серіях.